Сьогодні урочисто відкрили музей-квартиру Віктора Косенка після ремонтно-реставраційних робіт. Подію приурочили до 120-ї річниці від дня народження композитора. Побачила відреставрований музейний простір і знімальна група СТН.
У стінах квартири музею Віктора Косенко знову лунає музика. Після року ремонтно-реставраційних робіт простір суттєво змінився і тепер поділяється на меморіально-біографічний та виставковий розділи. Тут з'явилися сучасні аудіовізуальні пристрої, за допомогою яких відвідувач може ближче познайомитись з музикою композитора.
Після смерті композитора ще до війни в 1938 році прийшов Максим Рильський в гості до вдови Ангеліни Володимирівни і сказав: зробіть так, щоб тут завжди лунала музика. З того часу був взятий курс на створення цього музею.
У ході реставрації максимально старалися зберегти аутентичний вигляд помешкання композитора. Навіть шпалери відтворювали за знімками.
Якщо ви пильніше придивитеся до тих фотографій, які розташовані на стінах, ви там побачите і цю смугу, ви побачите цей геометричний малюнок модерновий. Це художник авторською розробкою, авторським таким малюнком відновив ту атмосферу. Тобто максимально наближено до того періоду. Навіть світло у цій кімнаті теж поставлено таким чином, щоб відтворити ось цей родинний затишок, який панував у цій вітальні.
Квартира протягом 70 років була осередком пам'яті про митця і здобула статус Народного музею. А 2008 року за заповітом доньки композитора Ангеліни Косенко по її смерті помешкання відійшло місту. На реконструкцію музею столиця витратила 810 тисяч гривень.
Ми виділили кошти, зробили тут ремонт, оснащення необхідне, реставрацію меблів. Причому була проведена дуже велика робота в архівах для того, щоб дізнатися, як саме виглядала ця квартира. Ми бачимо по фотографіям, що дуже схоже зараз виглядає, як на фотографіях, які зроблені тут. Тут багато дуже.
Відвідати музей можна за адресою Михайла Коцюбинського, 9, з 10 до 17 години. До кінця цього тижня вхід безкоштовний. Ольга Киселевич, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».